Топ-3 пункти, котрі б я хотіла знати, коли тільки починала свій шлях як психолог. Перше, це деякі люди плутають психолога та секс по телефону. Тому як тільки ви почнете працювати як психолог, скоріш за все, відсотків 80-90 ви стикнетесь з тим, що вам будуть писати чоловіки з приводу пропозиції секс по телефону, або коли ви зв'яжетеся з ними по відео, наче діалог там нормально відбувся. На початку ви побачите те, що чоловік робить ось це. І так, це реальна ситуація з мого життя та мого шляху як психолог. Друге. Не бійтесь робити помилки. Бо ви не можете знати все на світі, особливо коли ви тільки-тільки почали свій шлях як психолог. Існує таке поняття, як супервізії, інтервізії, підвищення кваліфікації, тому не нехтуйте цими поняттями і не гнобіть себе, якщо ви щось не знаєте, і просто йдіть в самовдосконалення та покращення своїх знань. Досвід та знання напрацьовуються роками. Пункт номер 3. Завжди беріть передплату. У мене було доволі таки багато випадків на початку мого шляху, коли людина отримала сесію, але вона не захотіла за неї платити. І ні, не тому, що їй не сподобалось, а чомусь вона вирішила, що вона може безкоштовно скористатися моїми послугами. А потім мене заблокувати. Та ще правило – ніколи не працюйте в борг. Бо це може вплинути на ваше ставлення до клієнта. Перше, так, наче виглядає це людяно, що ви входите в положення іншої людини, якщо в неї немає грошей, тим паче, якщо це постійний клієнт. Але дуже часто ми маємо такі ситуації, коли ви працюєте в борг, тобто одна сесія в борг, друга сесія в борг і так далі, і ви можете відчувати внутрішнє незадоволення, і вже, знаєте, ви налаштовані до клієнта не так, як би це могло бути, коли ваша сесія оплачена вчасно. Тому краще мінімізовувати такі випадки. А так, психологія – це дуже класна спеціалізація, і насправді я її раджу. Але не забувайте самовдосконалюватись.